п'ятнадцять років за ґратами за вбивство двох всиновлених дітей. Краснодонський міський районний суд оголосив вирок матері-героїні Світлані Оклей. Її визнали винною в вбивстві двох всиновлених дітей, а також тортурах та систематичних знущаннях над трьома всиновленими малюками і викраденні малолітньої дівчинки. До чотирьох років суд засудив її чоловіка та доньку, які допомагали приховати сліди злочину та брали участь у викраденні дівчинки, що збиралися пред'явити соціальним працівникам замість вбитої. Доньку Оклей звільнили в залі суду, їй покарання призначили з відтермінуванням, оскільки вона вагітна.
Своєї провини вона не визнала. Мати-героїня Світлана Оклей від часу затримання твердила, що дітей не вбивала. На останньому судовому засіданні, так само як і на першому, вона запевняла, що двох прибраних дітей у неї вкрали.
Позиция одна: я невиновна. Дети похищены, и я считаю, что они не убиты, их увезли, просто увезли, где-то они находятся.
Адвокат засудженої твердить, вироком п'ятнадцять років в'язниці вона приголомшена. Настільки, що не може визначитися, чи писати апеляційну скаргу.
Она очень переживала о приговоре, ну, по результатам приговора. Я пошел на свидание, мы не смогли поговорить.
На думку захисника, суд піддався надмірній емоційності, мовляв, резонанс справи вплинув на рішення суду.
Причина смерти обоих детей не установлена. Одного тела вообще не обнаружено, даже пепла. А второго тела такие остатки, что установить причину смерти невозможно. Не доказано убийство.
Свою провину визнали чоловік та донька засудженої. Вони розповіли слідству моторошні подробиці з життя трьох усиновлених дітей у родині. Прокурор переповідав їх на засіданнях суду. Мати била падчерок за найменшу провину або й безневинно. Її дратував сміх, голосні розмови та дитячі розваги.
Оклей С В, подавляя их волю за любую незначительную провинность, стала применять к ним пытки, которые заключались в умышленном нанесении многочисленных ударов, побоев руками и ногами по различным частям тела.
Прокуратура наразі вивчає вирок. Щодо покарання, державний обвинувач цілком згодна з рішенням суду.
Міру покарання у вигляді довічного позбавлення волі їй неможливо було призначити, оскільки на момент скоєння е, умисного вбивства вона перебувала у стані вагітності.
Двох чиновників, які б мали контролювати життя малюків у названій родині Оклей, звільнили та засудили до умовного ув'язнення. Злочин, який стався у благонадійній багатодітній родині, розкрили випадково. Лише після того, як мати, її чоловік та донька викрали трирічну дівчинку із сусіднього села. Її збиралися пред'явити соцслужбі замість однієї з убитих дівчаток. Прибраний хлопчик, що вижив, та четверо неповнолітніх власних дітей родини Оклей зараз живуть у дитячих будинках. Олена Черняєва, Іван Савченко, Луганщина, Т С Н один плюс один.